Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати підписнику уламки. Із побажання це Ротас на плюс 4. І якщо говорити про плюси на герої, то він зараз не робить, а робить додаткових героїв, щоб посилити війну фракцій. Що ж, відкриваємо. І в мене сервіс 28. Зробимо ось так. На слияние, Разина, Епік. Про нього нічого не говорю. Ще один епік. Епіків багато. Тагора дуже хороший. У мене Тагора 3 штуки. Звіробій. Мені цікаво, цим персонажем хтось грає? Чи він у вас корм? І Возгар. Відкриваємо уламки по десятці. Мені цікаво, буде всі десятки. Це хороший знак. Можливо, щось випаде легендарний герой або багато епіків. На слияние. На слияние. Я цим граю на твін аккаунті, прикольний. Маньяк. Але нічого цікавого. А хочеться щось цікавеньке. Десятка. Клірк. Клірик. Можливо, зараз буде щось цікаве у наступній десятці. Щось мало епіків, мені здається. Оця героїня вроді герой на слияння, я не пам'ятаю. Це точно не слияння, не злиття.
Оце дуже хороший персонаж. Оцей мені вже випав. Чекала його на аккаунті, напевно, місяця два. Знову ця леді. Чи була інша, але похожа. Щось нема нічого смачненького. Де Ротас? Де хоч якась легендарна героїня? Але якщо не відкриємо легендарну, то буде більше до гаранту. Сьогодні теж буду собі відкривати уламки. Мені цікаво, скільки залишилося? 10. Чи я сервіс не той вибрала, не знаю. І ось таке відкриття у нас вийшло. Дуже багато круторігов на злиття, але не ті, що нам хотілося. До зустрічі у новому відео.